Цим відеозверненням я залишаю відгук по роботі з гіпнотерапевтом, прекрасною людиною, за яку я вдячна Богу, що вона сталася в моєму житті, по роботі з Наталею Парфененко. На початку війни в мене відбулася травмуюча подія, про яку я навіть на той момент не знала, не розуміла і не розуміла ті наслідки, які можуть бути. От, але, як говорять, все абсолютно не дарма. І в моє життя прийшла Наташа. Ми провели сеанс гіпнотерапії, ми відпрацювали те, що мали відпрацювати, і якість мого життя покращилась в рази. Більше того, під час пропрацювання ПТСР для мене відкрилася інша сторона, були заблоковані почуття, саме тому, коли я знаходилася в окупації, у мене була досить така, я була як залізна леді, я цього не могла на той момент усвідомити, але повертаючись назад і аналізуючи свою поведінку, я зрозуміла, що в мене просто були заблоковані почуття, і я не могла вести себе по-іншому. Хоча в той момент ця поведінка мені допомогла врятувати своє життя, але в нормальній буденності це, ну, якби заважає. З Наташею ми абсолютно успішно пропрацювали цей блок. Якість мого життя змінилася, відчуття мого життя змінилося. Більше того, відкриваються все нові і нові зони розвитку мого, і коли я їх пропрацьовую, я отримую колосальне задоволення від того, як внутрішній кубик Рубіка збирається. От, і я розумію, що з кожним разом, з кожним сеансом, з кожним своїм кроком я все ближче і ближче до омріяного життя, наповненого по всім фронтам, по всім надважливим сферам і так далі. Наталочко, вам окрема, окрема вдячність від всього серця. Я знаю, що ви робите. І абсолютно не буде перебільшенням сказати те, що всі зміни, які на даний час в моєму житті відбуваються, це 50% завдяки вам. 50% залишаю собі, а 50% завдяки вам, завдяки тому, що поряд зі мною з'явилася правильна людина, яка через любов і через свої знання веде мене за ручку до омріяного мого щасливого життя. Я вам дуже вдячна. Наталю рекомендую. Не треба боятися. Боятися означає не жити.